І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рудвімен на F V сорок нуль п'ять, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так. Бабаха. Бабаха це у нас що? Це у нас прихлопушувальник. Нахлопушувальник, ну, зазвичай прихлопушувальник. Так, <laughs> давайте будемо дивитися, що у нас зарядження. У нас заряджені бронебійні, чудово, триста десять пробиття у нас. Є у нас ще фугаси двісті тридцять пробиття із шкодою від пострілу, е, сто, е, тисячу сімсот п'ятдесят, так, а тут у нас шкода тисяча сто п'ятдесят. Ну, чудово. На дві тисячі чотириста п'ятдесят. <laughs> Поліпшений настрій, супер поліпшений настрій. Отакі постріли, щоб оце весь бій були. Ну, просто шикарно було. Ну, таке буває, в принципі, <laughs> буває. Так, бебехами. Я так бо-, розумію, що бебехи тут, е, ну, дуже часто БК взру-, е, підривають, так? Такі вони, ну, у нас калібр же ж, так? Вражаючий. сто вісімдесят два, е, сто вісімдесят три міліметра у нас, е, е, бронебійний снаряд калібр. <laughs> Тож <laughs> летить таке бревно і зразу ж башта відлітає. Чудово, один ворог знищений, дві тисячі чотириста п'ятдесят настріляно. Чекаємо, нам кудись лі-, лізти на рожон, так скажемо, немає сенсу, тому що бачимо, що там повикучували очі суперники, самі почали лізти, так? І у нас же ж нема броні ще, у нас, е, ну, бачимо, що башта така, ну, дійсно, як, знаєте, як бащище таке. <laughs> Здоровенна така коробка. Я ще не прокачав собі бабаху, але я вже, ну, надивився в ваших реплеях, вже так передчутті. Ну, звичайно, там же ж треба на поліпшених, так я розумію, грати, тому що у нас основні снаряди, е, дев'яносто міліметрів пробиття, ще те задоволення. Але я думаю, якщо в топі, то в принципі, ну не проти дев'яток, проти вісімок, то в принципі непогано було б, так? Опа, обережно, обережно летить. Артилерія заграла, зрозуміло, хто тут самий небезпечний. три два по бою, в нашу користь, плюс три тисячі по ХП команди. Що у нас по перекатці? У нас бачимо лівий фланг. Ну ми тут прикриємо, якщо хтось полізе по лівому флангу, так? Щось починають наші тут на-, да, навіть тяжі агресувати. І там СТшка стоїть, не дасть пролізти суперника. Поки не зрозуміло, де в них ЛТшка. І по, е, правому фланзі з нашого респу, по першій та другій лінії, там, в принципі, все чудово. Там ВЗ прикриває нашого Т шістдесят два А і Т сто ЛТ попер вперед. А, і там Кобра. Чудово, там, я думаю, про-, продавлять п'ять два вже нашу користь. Так, ну ми чекаємо. Може ще хтось вилізе. А ну, тут буде у нас пробиття? В башню. В башенку <laughs> командирську. Чудово, чотири сімсот. Поліз, поліз, єбар. Я казав, де у них ЛТшка. Ось він поліз, бачите, на глюку вмикнув. І не можемо його ніяк прикрити.
Що у нас в місті? Ну, в місті поки що там все чудово. Я так розумію, вся основна маса суперників в місті, і там, напевне, десь по К-лінії, е, по К вісім, по К дев'ять там стоять. Так, у нас два вороги знищено. І, і, я думаю, по центру стоять біля бази. Чудово, я думаю, зараз можна ще й понагліти. А ну, проїхати сюди, так? Я завжди мріяв сюди проїхатись, до речі, з цього саме респу. <laughs> З іншого респу колись вдалося, але тільки до середини <laughs> міста. То чудово так зробили проїзди. Отже, попереду нікого не мав, тому що вже давно підсвітився, мені здається. Ну, бабаха світиться, тому що дев'ятка, так, світиться дуже, конвей дуже світиться. Це, напевне, напевне, навіть тільки з'явився на респі спочатку бою і зразу вже засвітився. <laughs> Знаєш, бабаха. Треба по бабасі стріляти. Хоча не всі розуміють, що, що бабаха дуже небезпечна. Тут він стоїть. Наш ворог три вороги знищено, шість тисяч настріляно. Потихеньку, потихеньку, не будемо поспішати. Не потрібно на бабасі поспішати, це точно так. Бачимо, там наші вже прорвали, сто шістдесят два вже полочку підсвічує, так, кобра під'їжджає, зараз теж буде нахлопушувати. Ну і нам треба постріляти. Вже, напевно, наші зараз вирячать очі для того, щоб якомога більше, е, понастрілювати <laughs> демеджу та поприхлопушувати ворогів. Всі чудово зіграли, от всі зіграли чудово. Так, там у нас по лівому флангу все чудово, по правому зараз тут таке зарубіще влаштовують. Ну, яке зарубіще? Там один форш залишився, і то він зараз відстріляється, я думаю, що дадуть нам, дадуть хоч, хоч бійця тут отримати. <laughs> І буде, буде майже сім тисяч. Ану, прям цю полочку. Чудово. Чудовий бій. Ану, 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 ану. Дайте ще п'ятого. Дайте п'ятого. Тут дали, так, вистрілити? О, ще футурчик, у нього ще нормально тут Х П. Ну, і перезарядка довга. Довга перезарядка, так. Ну, чудовий бій, все одно. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.